Вітаю вас, шановне товариство! Я не знаю, чи ви помітили чи ні, але я на записі помітив те, що я ж можу створити нову будівлю, це форт. Форт коштує, бачите, двісті дров та п'ятсот каменю. У нас каміння до хіра. А, але я одразу скажу, що я без запису його побудував, цей форт, і, коротше, таке, там виходить, ми можемо створити два види воїнів, і жоден з них я не можу зробити, бо в мене немає заліза. Там потрібно залізо для створення цих воїнів. І, до речі, там ще можна створювати отих бойових сонів, що ви бачили на початку гри, коли проходили тренувальну місію, пам'ятаєте? Там можна ще цих сонів створювати, але знову ж таки треба залізо. Тому такий прикол, що побудувати то побуду... я цей форт можу, а користуватися ним не можу. І не бачу великого сенсу, бо, можливо, я потім базу свою побудую десь, ну, чи тут, чи тут, так, я не знаю, там, де, чи он взагалі у цьому ironfall, так, і вже, власне, там, те, те його, те його, те його. Ну, пішли тоді на Orc Camp, так. Власне, там і побудуємо цю штуку. Такі пироги. Ну що, пацани? Не, оце в мене військо, ге? Єдине, що сумно, що бачите, що дракон а, не літає. Я пробував знову таки без запису на ньому кудись підлетіти вгору, там, знаєте, він не літає. До речі, якраз добре вб'ю цього чувака з носилками, бо він дістав. Він мені більш не потрібен тепер, коли в мене є дракон, так? Пацани, в атаку, давай. Оп, оп, оп. А, мавпочка. Так, що сумно, що оце дракон не літає і не дихає вогнем, тобто він, ну, як звичайний юніт, по суті, виходить. Давайте ми будемо їх виманювати, так, нех, виманювати, нехай вони тримають позицію. Так, так, мочіть, мочіть, сюди йдіть, чуваки, так, все, мочіть, мочіть цю, цю мавпочку. Цю мавпочку мочіть. Блядь, ці арбалетчики оце зайобують, так, оце трошки оцим приколом, що їм треба вказувати, що, типу, чуваки, йдіть мочіть. Все, тепер мочіть цю стінку. А, отак, вони самі мочать стінки, так? А, ну все чудово, мені навіть не треба їм вказувати. Блін, як ми, з друг... як ми легко винесли другу базу орків, погодьтеся взагалі. Як ми оце минулого разу довго мучилися і цього разу взагалі. О, я знову знайшов якийсь артефакт. Тільки хер знає який, ну потім подивимося. А, це наші пацани, так.
Так, пацани валять, добре. Тут у нас золото. Я там, до речі, десь, по-моєму, ще гриби бачив. До речі, якраз, по-моєму, вбили цього мого чувака, якщо я не помиляюся, з носилками. Ну, блін, з однієї сторони шкода, а з іншої він же ж, типу, як займає місце, він же ж рахується за чувака, бачите? Так, він займає місце, а при цьому, ну, він нам реально не потрібен уже, так, бо є набагато цікавіші. Ну, дракон у нас тепер є, котрий також, типу, нас може переміщати, але при цьому ще й як бойова одиниця він а, моцний. Так, ну що ж, це поселення ми також розгромили. Я тут ще пропоную побігати, позбирати грибочки. Ой, а дракошика, до речі, сильно, походу, покоцали, чи це не дракошика? Ану, ану, дракошику, підійди десь сюди, наприклад. А, ні, дракошика ні, це цих воїнів сильно покоцали. Воно, отам, от, бачите, є гриби. Ну так, бачите, він чогось не літає, тобто, блін, ну це якось... Причому ми ж пам'ятаєте, коли ми були з самого початку гри на тій тренувальній місії, там ж були якраз дракони, типу, в небі, вони якраз, типу, літали, так, а тут, блін, е- не літає. Ну і цього... Та ну, блін, не хочу я на тобі сидіти, я хочу гриби позбирати. Цього реально, як на мене, не вистачає. Так, ладно, то я вже не заберу. А я наче десь бачив хороші гриби оці, червоненькі. Чи то мене проплющило? І теж, бачите, огляд незручний, у нього це крило, я через крило не бачу, що, наприклад, справа так відбувається. Ось те, чому, чому я й кажу, що дуже не вистачає виду зверху, а його, походу, таки немає в грі, наскільки я зрозумів. Та ні, нема тут ніхера, ну туди ще, може, давайте підемо, може там щось буде. Хоча, з іншої сторони, блін, я навіть не знаю. Ні, давайте реально звільнимо ironfall і там побудуємо форт. От серйозно, давайте отак от зробимо. О, отут, отут, так, бачите, отут є гриби, о. Отут були грибочки. Дивіться, дивіться скільки, так, о. Оце ж так, оце ж я бачив. Все, виходимо на карту, вихід на глобальну карту. Давайте повертатися на базу, ми там підлікуємося, заодно подивимося, що то в мене за артефакт я знайшов. От. Так, знову ж таки, всі воїни ідіть до колодця, так. Просто бачите, Stone Heart це типу як цей во, е, скажіть, я скажу. Дракон теж, ну дракон і так, в принципі, здоровенький у мене, так. Stone Heart це типу кам'яне серце, так, а ironfall це щось там залізне, тобто там по-любому буде залізо, наскільки я розумію. Давайте створимо, ми ж можемо ще когось створити. Так, давайте ще, може, двох спірменів і двох цих створимо. Так, так, так. Е, створимо пару воїнів. Так, що я там знайшов? Е, як це подивитися, я вже забувся, господи. Оце по-моєму, ні, оце. Так, а, оце ж є якраз посох з червоним кристалом. До речі, мені знаєте, що здається, що краще нам його, мабуть, взяти. От серйозно, так. Мені здається, що краще взяти його, бо щитом я майже не користуюся все одно в цих битвах. А посох реально може знадобитися. Я думаю, ви погодитеся. Треба, може, якогось чувака попросити побудувати ще одну ферму, чи не будемо. Що там, арбалетчики створилися? Блін, арбалетчики щось довго створюються. Ну, зараз створяться так, оце ми підемо ось цим ось військом, роз'їбемо ще тих орків, потім оце спробуємо звільнити ironfall. Та й таке, хлоп'ята, я вам скажу, та й таке. Буде в нас уже залізо, і там уже тоді побудуємо в тому ironfall нову базу, наклацаємо там он воїнів, я не знаю скільки, потім підемо ще в якісь походи, тут ще є куди походити. Так, все, всі є. Все, пацани, давайте біжіть сюди. Так, всі, всі воїни в нас є. Ну, чудово. Військо стало ще більше, давайте збережемося. Отже, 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 вихід на глобальну карту. Десь треба буде ще подивитися, що ось це ось таке, як, якісь такі типу зимні локації, що воно взагалі таке реально, так? Так, зараз сюди, потім сюди, потім на ironfall. Я думаю, навіть, знаєте що, навіть, коротше, не це його, не повертатися на лікування, я думаю, і так має вистачити. Все ж таки, в таких битвах якось не дуже сильно, по-моєму, я втрачав військо, так? Коли ось так ось з кимось бився. Це у, у цих гніздах орочих якось там я так втрачав чуваків, а тут ні. Ого, там багацько цих чувачків. Ну так, хоч тепер немає цього придурочного, знаєте, оце от чувака на носилках, так, котрий реально, блін... Ого, тут більше орків вже, дивіться. Спершу мочить орків, чуваки. Все так. Знову таки я втратив одного чувака. На жаль, втратив одного чувака. Ну, але що робить так? Ну, ми маємо впоратися, я думаю, і тут, і тут, я думаю, ми маємо впоратися з тими силами, що в нас є. О, грибочок, йолки-палки, та ти диви. Прям на початку битви вже грибочок знайшов. Та це ти що? Це... Ну так, у нас і так, в принципі, ми там нехай ми там навіть одного списоносця втратили, я думаю, що це там не така велика втрата, якщо загалом брати. Все одно у нас їх ще дуже багато. Головне, щоб дракона не вбили, бо його ж ти ніяк не, не воскресиш, як я розумію, так? Все, так. Чудесно. А... Давай, до речі, збережемося знову ж таки. Ага. Ну все, так, Оркнест не будемо. Давайте зараз так на ironfall, Оркнест почекає. Бо в ironfall, я ж кажу, ми можемо нове поселення будувати, по суті. Так, а що я... А де? А де вороги? А, воно, воно піздлюють. Давай, пацани. Остання битва, по суті. Так, ось тут нам зараз впоратися і буде нам щастячко. Ну, знову там, по-моєму, чотири чи п'ять орків, тобто, в принципі, не дуже багато.
Мочіть орків в першу чергу, придурки, так. Вони просто цей прикол, вони відволікаються на цих гоблінів, у котрих там мізерний урон. Так, і оце реально неправильно. Блін, наскільки в мене арбалетчиків. Ну, арбалетчики точно знадобляються, так? Я думаю, вони і в майбутньому нам будуть потрібні, це хороші чуваки. Це ось ці списоносці мені потім, я думаю, не знадобляться. А, ну прикол ironfall, бачите, в тому, що тут, окрім, е- окрім цього гівна, більш нічого немає, так? Окрім заліза. Тобто тут немає ні дерева, ні хера взагалі. О, до речі, щодо дерева. А, ми, ми досі не можемо створити це. Блять, це ж треба такий прикол. Коли ж воно вже цей, ну добре, оновиться. Так, воркери потрібні, значить, до хіра. Давай, мабуть, взагалі там, так, десь стільки наробимо, щоб вони в нас хуярили як німі, що називається. Так, трохи сумно реально, що... Так, ти одразу, чувак, будуй, ой, ну так, правильно, будуй цей во. Magic Well, давай десь, десь поряд з чувачками, десь ось тут ось так побудуй. Так, ти, чувак, одразу буру, будуй, е, давай бараки. Бараки нам в будь-якому разі будуть потрібні. Де, десь ось там ось, наприклад. Ти, чувак, будуй ферму. Ферма це теж добренько. Бо їсточки щось треба. Так. Ти, чувак, іди вже так добувай каміння нарешті. І ти, чувак, іди добувай каміння. Так, нехай у нас... Ой, цей чувак уже... А, ні, не звільнився, майже звільнився. Оце зараз він побудує це гівно. Так, головне питання нам, де нам поставити цей форт, бо він, типу, так багато займає місця. Я пам'ятаю, що він реально дуже багато займає місця. Так, все, побудував він цю хрінь. Ось бачите, яка залупа, воно реально здоровенне, я не знаю, де його тут поставити. І ось бачите, ну, незручно будувати. Ми тут тоді пройдемо потім, якщо буде якась битва. А, ну да, да, пройдемо. От незручно будувати так, бо бачите, воно тупо... Ти не можеш нормально побачити, як воно стоятиме, ти бачиш його ось так ось, і це тупо. Так, і я ще пам'ятаю, що воно буде дуже довго будуватися, тому давайте візьмемо ще трьох чуваків, хай вони допомагають. Бо я оце реально пам'ятаю, там такий прикол, що воно буде дуже-дуже довго будуватися. Так, ти теж тоді йди на залізо, чувак. Ці, значить, дороблять ферму, так, я так розумію, чи вони вже добувають їжу? Ні-ні, вони роблять ферму, так. Потім нехай якраз добуватимуть їжу. Так, ось вони вже почали добувати, чудово. Ну я пропоную тоді що, піхотинців цих списоносців, тобто не робити, бо типу сенс так. Ці в нас і так є, колодязь є, тобто в принципі у нас все є. О, залізо, до речі, пішло нарешті. А я ж можу себе покращити, наскільки я пам'ятаю, це десь тут, по-моєму, було. Так, дивіться, damage можу покращити за п'ятдесят е- заліза. І health можу покращити. Хопа. Все, damage я собі покращив, зараз ще health покращу. Бачите, вони там втрьох будують чи в скількох. Ну знову, ось, ось ще цей прикол, що часто чуваки тупашити починають, бачите? Тобто ось, наприклад, чувак тупашить.
Бачите, він тупо починає тупашити і все. То він не будує, він тупо оце бігає. Що, що не так? Якого хера? Що з ним, що з ним не так, так? Оце. І оце от реально підбільшує, якщо чесно. Ну, ну слава Богу, хоча б почав. Оце реально дуже такий частий момент, що оце ці робітнички заглючують і реально, ну блін, ну це піздець. Ну того я вже не знаю, куди ставити, тому, коротше, давай, мабуть, чувак, тоді ти теж іди добувай залізо. Там від тебе буде більш тоді толку. Це отак, їм би ще штучний інтелект, що називається, поправити. О, вже є двадцять заліза. Давайте ще тоді покращимо собі одразу а, ось це ось health, так. сто п'ятдесят. Так, все, чудово. О, increase speed, дивіться. Тобто я можу собі ще, ще на сорок покращити, дивіться, так, здоров'я, damage ще на десять. І speed покращити, можна швидкість бігу. Так, ну це вже поки що не буду. Так, це вже поки що не буду. Що ми можемо тепер... Блін, вони ще будують, це можна йобнутися, ге? О, але ж я можу, по-моєму, в бараках щось покращити. Так, damage... А, це треба аж сто заліза, ніфіга. А, ну це у спірманів. У кросбоуменів виходить не може. Це ж тільки про спірманів мається на увазі, так я так розумію? Чи у кросбоуменів, то це теж от як от зрозуміти. Воно, типу, справа так висить. Типу, це мається на увазі те, що і у тих, і у тих повис-, повиситься урон, чи тільки у спірманів. Бо якщо тільки у спірманів, то мені це і не потрібно, по суті, так? А якщо і у арбалетчиків, то так, круто. А теж воно сто, сто заліза коштує, між іншим. Блін, до речі, це залізо щас піздець як повільно. О, до речі, тут же ж можна, знаєте, що вивчити? Ось майнінг п'ятдесят заліза. Майнінг, бачите? Чи ось, наприклад... А, це Advanced Builders. Ось так, ось п'ятдесят заліза, це типу майнінг ікс два. Це я так розумію, що вони будуть швидше добувати якраз таки оце залізо. Давайте от майнінг ікс два. О, хай вони це вивчають. Мабуть, давайте створимо ще, може, двох воркерів, так? Бо малувато щось у нас. О, побудували будівлю. О, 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 молодці, молодчики. Отже, ти, мавпочко, е- біжи ось туди добувай. Так. Потім ти, мавпочко, до речі, побудуй, мабуть, цей во ферму. Ну, в смислі, хаус, так. Десь там, коротше, побудуй, так, бо... Ні, а ти, ти мавпочко, не будуй хаус, почекай. А ти, мабуть, іди добувай їжу також, так, бо їжі в нас теж, в принципі, не вистачає. Треба, щоб робили. Оце зараз цей майнінг покращиться, оце буде бімба. А, чи вже покращився? А, так вже покращився. А, ні, ось, ось. О, все, покращився майнінг, все. Так, бачите, вони, по-моєму, стали швидше гупати оце і робити. О-о-о. Бо це майнінг повільний. І тут, тут, бачите, ось головний ще мінус, те, що, я ж кажу, я коли звідси вийду, я так розумію, що, типу, вони перестануть добувати залізо. О, побудував він халупу. Ой, ну але, чувак, треба по-любому ще халупу побудувати хоча б одну. Так, бачите, у нас п'ятдесят два з п'ятдесяти чотирьох воїнів, то треба ще по-любому будувати. О, пішло, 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 оце видобуток заліза. О, так, ще два чувачки, оце ж я їх нащо створював, бо хотів іще йти, щоб вони ще добували також, піздуйте.
Бо нам зараз залізо, ну, мабуть, це най- най- найпотрібніший матеріал зараз по, по факту, так, виходить. Ось, і тут, бачите, є, наприклад, ось ці ось чуваки, ось так, War Elephant, бачите, Health можна покращити там. А, ні, War Elephant, до речі, не потрібен, прикиньте, тільки м'ясо і золото. І ось, ось, наприклад, бачите, Elf Swordsman і Hero. Ну, давайте зробимо, коротше кажучи, двох хіровів і... А, здоров'я я їм не можу покращити, на жаль. Ну і одного цього ельфа Свордсмана давайте, може, зробимо. Чи нащо мені ці ельфи? Це ж, по суті, те, те, те саме, наскільки я розумію, так? Навіщо вони мені потрібні? Давайте тоді краще почекаємо і потім покращимо собі здоров'ячко і все таке. Гілка так і не працює, так, добре. Ну все, тут три чуваки добувають їжу. Так, там чуваки добувають цей во. Хату той чувак побудував, грибів я тут, здається, і не бачу, щоб позбирати. Ну, блін, такий у нас вийде трошки нудненький випуск, так, бо виходить, ми отут трішки побилися з орченятами, так, а так, по суті, увесь випуск це е, як БОГДАНКО цейво. Як БОГДАНКО тейво, так, добуває залізо. Ну, а що робить? Ну, добре, що ми покращили наших цих чуваків, так. А більш покращити, бачите, і нічого, бо це Woodcutter, це типу, щоб він дерево, мабуть, більше здобував, наскільки я розумію, або швидше. Ну, чи давайте, до речі, в принципі, це, мабуть, теж зайвим не буде, насправді. Так, е- тепер... Я можу вже нарешті дерево побудувати? О! О, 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 так, тепер... А, ой, господи. Мавпочко. Іди добувай тепер дерево, так, чудово. Мені ще цікаво, чи це дерево не безкінечне випадково, так? Бо, типу, минулого разу, коли ж я оте створив, так, на своїй старій базі, то він його реально дуже довго добував. То в мене є таке враження, що, можливо, це дерево взагалі безкінечне. Ну, нормально, їдло добувається, те, те добуває. Давайте ще одного воркера, мабуть, зробимо, щоб він пішов на ферму теж добувати їжу. Ну, давай, ось мені просто цікаво, давай, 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 оце сокирка хай вже покращиться. Давай, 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 давай. О, ану. І він тепер буде швидше добувати чи більше? Він, по-моєму, раніше по десять приносив дерева, якщо я не помиляюся. Ану. Так, десять так і приносив. Мабуть, просто він швидше його добуває, я так думаю, чуваки. Так, ти, чувак, іди також на ферму, так. О, бляха. На нас напали чи що? О, вже є і ці ось, бачите, хірови. Так, о, на нас напали мавпочки. Вже є нові воїни. Ну чудово, зараз цей, а потім поставимо покращення. Так, а хіро ми вже можемо покращити, дивіться, damage. Та й health можемо покращити. Все чудово. А ти погань, падло, ти що, мою будівлю прийшов руйнувати? Скотина. Все. Що тут, пацани, все вийшло? Пацани, що тут? Нормально, так? Все, йдіть до колодця. А, так, я, коротше, вибачаюся, я це його. Мені довелося відв- відволіктися. І через це, власне, я перезнімаю трошки пізніше вже, щоб, ну, точніше, дознімаю серію. Ну, до речі, дерево, він, здається, так само і добуває. Я, якщо чесно, не дуже розумію, що нам це дало із деревом, цей прикол. А ні, швидше, диви. А ну, давайте зараз навіть подивимось. Ось, наприклад, він несе, так? От він несе.
Е, плюс десять. Так, біжить. Ану, ану, ану. Раз. Два. Три. А, а, ні, ну так, швидше, швидше. Значно швидше, так, базару нуль, тобто так. Покращення спрацювало. Ну, виходить, до речі, що саме каміння як ресурс, воно, по суті, якщо чесно, мабуть, найнепотрібніше, так? Бо по факту виходить, що єдина будівля, де потрібне каміння, це якраз і є ось цей порт, форт, тобто, бачите? Все інше це золото або деревина. Ну і ще Stone Tower ось потрібне ще каміння, але я ж кажу, я взагалі ось ці башні та стіни взагалі не бачу сенсу будувати, якщо чесно. Типу, ну, реально, навіщо? І тут якби теж, бачите, тобто... А я ж Health ніби покращував. Чи, типу, це ще можна покращити? Хер його знає. Ну так і я не бачу сенсу, якщо чесно, цього військового слона робити. Давайте краще два, два герої ще зробимо, так. А військового слона я реально просто я бачу, не бачу сенсу реально робити таке, бо у нас є цей дракон, так. Та й, в принципі, навіть оце військо, що в мене от наразі, так, хоча тут багато цих списоносців. Блін, у мене чогось тільки один цей герой із щитом, один, один що загинув в бою виходить. Капець. Ну так, у мене більша частина це ці списоносці, і все одно, в принципі, якби мені цього війська вистачає, так, я навіть не бачу сенсу, я ж кажу, робити, наприклад, там того якогось чувака. Ну, а що ми будемо тоді робити далі, так, що я пропоную, мабуть, давайте... А, і, до речі, ось це ось дерево, у мене чогось таке відчуття, що воно або безкінечне, або, так би мовити, дуже жирне, так? Типу, у нього дуже багато хп, так би мовити, і його можна дуже довго видобувати. Чомусь ось у мене таке враження склалося. В принципі, давайте, може, реально покращимо ще ось це, бо я ж, я ж просто не знаю, воно покращує тільки спірменів, а може ще й кросбоуменів, хай, коротше, буде, так? В принципі, не так багато воно коштує. Навіть якщо тільки спірменів, то, в принципі, у нас їх і так тут дивіться скільки, так? Десь коло п'яти штук, тобто, я думаю, зайвим воно все одно не буде. Так, он, роблю, робляться у мене ще ці чувачки. Мабуть, я тоді без запису, так, коротше, подобуваю ще м'ясо, бо ми дуже багато витратили їжі, ось подобуваємо їжі, е- заліза ось цього, так, цього. Може, зробимо ще там якусь пару-тройку цих воїнів, не знаю. Ну, а потім, мабуть, де там та мапа. Потім, мабуть, підемо на оцей Orc's Nest. Я так розумію, що це остання штука, так? Бо це, типу, їхнє гніздо. Табори ми познищували кругом, бачите, залишилося лише гніздо. А потім, можливо, ще знищимо ось цих чуваків, подивимося, що оце за так за штуки. І ось тут ще, бачите, щось є. Frozen Eye, замороз... заморожене око, типу, так, якісь вовки, до речі, вовків ми ще не зустрічали. Ну, а тут пусто, типу, сюди, я так розумію, таке не можна потрапити. Ну, тобто кампанія взагалі проходиться більш-менш швидко, особливо, якщо ти вже так більш-менш все знаєш, так, як все тут робиться, то кампанія більш-менш швидко проходиться, виходить. Ну, я навіть думаю, що мені ось цих ось чуваків, що в мене наразі є, мені чогось здається, що мені вистачить, щоб знищити оте гніздо орків, реально. Три крутих воїни, списоносці, арбалетчики, плюс ми ще й зараз же ж так покращимо це гівно. А, вже покращили навіть так, тобто ще й покращили наших воїнів. О, і ще ж я що хотів, я забувся. Це ось тут, по-моєму, так, ось так, сто, сто м'яса і двадцять цього. О, я тепер маю швидше бігати, так?
Ну, ні, ну так, я швидше став бігати, але, в принципі, я чогось думав, що я буду значно швидше бігати, а тут так не скажеш, в принципі. Так, ну все, ще один, один цей. У мене вже триста, до речі, заліза. А, а каміння реально так, повертаючись до теми, виходить, що це один з таких найнепотрібніших ресурсів, бо, по суті, це чисто ось ці якісь там башні будувати і ось цей ось форт, і, в принципі, все. Воно, по суті, більш не потрібно. Найбільш потрібно так, це ось це якраз їжа і залізо. Це два найпотрібніших ресурси. Ну що ж, хлоп'ята, в принципі, я так рахую, що можна на цьому тоді наш випуск закінчити. А в наступному, я ж кажу, знищимо оте гніздо, подивимось такі певні моменти. Ну і підемо ось на оту ще останню локацію, що залишилася, ота заморожена локація. Подивимося, що там, та й таке, та й таке. Ну, так. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!